На Дону почало озброювати солдатів-строковиків. Після різких заявок лідера Ч В К «Вагнер» в Росії почалася справжня паніка. Аби зупинити некерованого Пригожина, з Москви до Білгорода літаком відправлені бійці СОБР. Деякі інтернет-ЗМІ повідомляють про появу військової техніки на вулицях Ростова. Реагує на початок громадянської війни і економіка. На тлі новин про конфлікт Пригожина з Кремлем почали падати і акції російських компаній. Здається, на ці новини ми чекали з вами дуже довго.
Ха-ха-ха! Рашке конец!
Ця ніч буде точно гарячою. Підписуйтесь, коментуйте і ставте лайки. Це того заслуговує.